Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Надійне плече захисників та захисниць – це люди, які роблять добру справу. Олена Мураховська допомагає тим, хто боронить наш спокій вже близько десяти років. Спершу волонтерила у тилу, а згодом наважилася на поїздки на передову. Жінка каже, найбільша мотивація їхати туди – коханий, який виконує обов'язки медика з дві тисячі п'ятнадцятого року в п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. А ще можливість вручити допомогу військовим особисто.
З початку двадцять другого року перший раз на передову я поїхала весною двадцять третього року. Завжди буду вдячна вінницькому волонтеру дяді Толі, який не відмовив і взяв мене з собою в поїздку. Перше місто, куди я приїхала, це був Покровськ.
Тернополянка запевняє, не боялася та не хвилювалася, коли вперше вирушала на передову. Вона розуміє, як важко нашим бійцям на полі бою, тому вирішила стати для них надійною підтримкою. З того часу Олена Мураховська побувала в різних містах Донецької області і стала свідком того, як російські загарбники руйнують українські землі.
Наприклад, Покровськ, в який я приїхала рік назад перший раз, на той час це було квітуче місце з парками, з працюючою промисловістю. Зараз ворог знищує це місто, це місто, і також місто стає містом-привидом зі зруйнованими інфраструктурами і домами.
Олена Мураховська розповідає, у зоні бойових дій зв'язок майже відсутній, тому кожну поїздку потрібно ретельно планувати. Завдяки правильно продуманій логістиці військові можуть вчасно отримати найнеобхідніше – автомобілі, дрони, реби, шини для машин, зарядні станції, тактичну медицину, аптечки, турнікети, оклюзійні і опікові наліпки та багато іншого. І це лише частина того, що потрібно захисникам та захисницям.
Так як мій чоловік медик, завжди потребують ремонту евакуаційні машини. Також потрібно знати, якщо, наприклад, в холодну пору року завжди потрібно, наприклад, грілки для рук, для тіла, термоустілки. Наприклад, якщо підрозділ, який перебувається, не має води, звичайно, вони просять і вологі серветки, і сухі душі.
Волонтерка запевняє, кожна така поїздка залишає після себе слід та дарує нових людей. Олена Мураховська вже планує чергову поїздку на фронт, адже отримали запит відремонтувати евакуаційну машину. А ще жінка каже, двадцять дев'ятого січня у чоловіка день народження, тому це свято розділити хоче разом із ним.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
У мене є такі абстрактні, є рослинні, такі в клітинку там можуть бути чоловічі, сині-жовті, це підходять і жінкам, чоловікам. Може бути з бантиками, так як я бачу, може бути без бантиків.
Тернопільська майстриня Галина Жук показує нам брелоки. Їх жінка виготовляє власноруч та передає бійцям, які боронять наш спокій. Такою ініціативою почала займатися нещодавно, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Перша партія виробів була для бійців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Недавно побачила Степана Барни, що їхній шеврон Барні, ведмедика. Я дуже багато тих медведиків роблю. І думаю, о, подивилася взвод, думаю, осилю тридцять з чимось штучок різних. Та й зробила.
За два тижні тернополянка виготовила майже сто аксесуарів, які вже передали військовим і відправили на благодійні ярмарки за кордон. Кожен брелок Галина Жук наділяє любов'ю й теплом. Зазвичай майстриня створює брелоки у вигляді ведмедів та котів. Здебільшого за тиждень вона може зробити близько тридцяти підвісок.
Раніше я довше шила, складніше. А тепер я можу, якщо треба, дуже швидко. Раз, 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 раз. Ну, я там, наприклад, пару днів з тканинами займаюся, перемальовую, вирізаю, прасую, потім два-три дні там шию багато штук, потім пару днів напихаю синтепоном, зшиваю, прикрашаю стрічками.
Також тернополянка Галина Жук з дві тисячі чотирнадцятого року виготовила близько тисячі керамічних брелоків та плела браслети для наших військових, вкладаючи в кожен виріб частину своєї підтримки й турботи. Крім цього, з дві тисячі сімнадцятого року вона проводить і майстер-класи для захисників та захисниць, що проходять реабілітацію, а також для представників різних соціальних категорій. Учасники створюють браслети з вовняних ниток, новорічні прикраси, а також вишивають.
Як я приїхала саме перші з, з м'якими іграшками, то їх багато було, всі шили, гарні такі результати. Я думаю, вони нормально відволіклись.
Галина Жук продовжує свою справу, даруючи бійцям не тільки маленькі символи підтримки, а й частинку душі. Її творчість – це не просто хобі, а важливий вклад у те, щоб наші герої відчували тепло та підтримку щодня.
Ніхто нічого не каже.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".